Hi, I want to thank all the wonderful people around the world for your support. I am from Ukraine, and we are fighting for the future of this civilization today. Yes, I think this moment is very special in the human history. And this is just an invitation for Ukrainian-speaking people to my video blog. Так, сьогодні на 5 хвилиночок я повертаюся. Давно вже не робив відео, але, власне, запрошую. То світоглядні відео на мій каналчик, тут внизу лінк. Світоглядні, значить, про оновлення свого уявлення про світ. Ну, світ змінюється, самі розумієте, дуже швидко, там всякі штучні інтелекти, та й багато іншого різного. І шаблончики наші, так, то нормально, що в нас є якісь шаблони. Вони полегшують, так, нам життя в значній мірі. То без того ніяка жива істота не живе, яка має нейрони. Щось там завжди відкладається. Та от ділянка, де воно відкладається в мозку, то найдавніша фактично. Одна з найдавніших. І таким чином воно якби само по собі відбувається, так, в тваринок в формі гри, забави, щось таке. Ну і в нас творчість, так, про творчість йдеться, коли я маю на увазі модифікацію шаблонів, так? Ну а якісні шаблони, ну розумієте, то якість життя нашого. Можна мати, я не знаю, скільки грошей, там якусь ситуацію стабільну ніби. А то практика показує, що, ну, все-таки важливо мати. То найбільше, власне, за комфорт відповідає, так, за відчуття якості життя. Отже, запрошую, запрошую. Кнопочка тут, повторюю, на каналчик переходите і там можете задом наперед дивитися. Щось коло 10 відео близько, по годині, готуйтеся. Сідайте собі щось смачненьке, беріть. Все, дякую, що були зі мною. І запрошую.